Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, що я отримав за такий пристрій. Це пристрій для того, щоб живити роутер та медіаконвертер. Тобто, щоб був інтернет, коли немає електрики. Зараз я разом з вами розпакую та подивимося, що тут мені прислали. Це такий от безперебійник для роутера. Мені цей пристрій показався <clears throat> достатньо цікавим, тому я його замовив. Називається він мультифункціональний павербанк. Давайте відкриємо. Тут є інструкція. Хто продавець, кабелі. Кабель це в мережу включається, і кабелі на споживачі. Один кабель такий, один другий. <clears throat> Зараз ми його відкриємо і побачимо, що тут всередині. Зараз. <clears throat> І так, ось такий ось пристрій. Ну, що я можу сказати? Достатньо такий виглядає непогано, непогано виглядає. Непогано виглядає. Чим він мені сподобався? Тим, що тут є вихід 12 вольт, вихід 9 вольт і вихід 5 вольт. Дивіться, роутер живиться від 9 вольт. Медіаконвертер живиться від 12 вольт. Тому ці потрібні різні виходи. Також тут є вихід на телефон, тобто можна за допомогою шнура заряджати телефон. Є вихід на PoE. О, ну, сюди включається в мережу 220 вольт. Тобто він працює як звичайне джерело безперебійного живлення. Коли є електрика, подається 220, то він працює, якби видає звичайну напругу. Коли її немає, не стало електрики, він працює від внутрішніх акумуляторів. Що ми тут бачимо? Процент живлення. Процент ємкість, скільки в нього залишилось заряду. Да? Ну, в принципі, достатньо непогано. Вхідна напруга, вихідна напруга, бачите, 5 вольт, 9, 12, USB-порт, PoE. Батарея 10 тисяч мАч, а вихідна потужність 18 Вт. Ну, я так розрахував, що роутер плюс медіаконвертер це приблизно буде 1 ампер, 1 ампер година. 1 ампер година, ну це приблизно Приблизно буде, зараз я вам скажу скільки. Десь 10 Вт споживання, плюс-мінус 10 Вт в годину. <clears throat> Ну, скільки йому? Ну, може на 10 годин він може заживити роутер та медіаконвертер без підзарядки від мережі. Але я зараз включу і побачимо, чи він працює і як він працює. Я підключив телефон до пристрою ось через USB-порт. І от пише 50% заряду є. І телефон заряджається. Так, підключив до нього роутер по кабелю, і роутер починає загружатися. Бачите, кнопочки починають працювати. Зараз ще підключу до нього медіаконвертер. Так, підключив медіаконвертер. Медіаконвертер запрацював, лампочки світяться. У мене на роутері червона лампочка. Видно, інтернет шукає. Так, рівень заряду 50% тримається. Зараз побачимо, чи буде інтернет, чи не буде, як там казали в Тіктоці. Побачимо коли. Ну що, все запрацювало. Цей пристрій працює. Універсальний повербанк, роутер працює, модем працює. І це відео я виклав в інтернет саме за допомогою Wi-Fi, який почав працювати за допомогою цього пристрою, який заживив роутер та медіаконвертер. Побачив, наскільки хватить його заряду, по моїм розрахункам, десь на 10 годин повинно хватити. Друзі, дякую, що дивилися, та на все добре.